Друзі, ви помітили, як росіяни, російські пастори, там, ну, різні такі росіяни, які намагаються виглядати лібералами, а так і наші українські різні колаборанти, вони використовують таку жалюгідну відмазку: "Мы против войны". Ну, от в контексті того, що зараз Оксамита випустила своє відео, де вона, ну, начебто виправдовується, насправді вона не виправдовується, вона доводить, доказує, що вона страдає за Христа, що вона нічого не знала, не розуміла, що от вона хотіла як краще. І горе тим, хто її засуджує. Ну, там контекст приблизно такий, що горе вам, які там засуджуєте її, вона класна людина вообще, вона проти війни. І цікаво, що ці люди, вони вважають, що достатньо бути просто проти війни. Тобто, і це ж у них спільна така відмазка у росіян, у колаборантів цих, от, які реально служать Путіну, але, ну, не прямо це показують, там, типу Голікова і так далі, Ряховський, вони всі проти війни взагалі. Ну, так, в принципі, і Путін проти війни, тому він називає свою війну СВО. Тобто він так не хотів воювати, просто довелося якось, його змусили операцію провести, да, в Україні. І всі вони проти війни. Тобто вони, наші християни і росіяни, вони нам таким чином наче намагаються відкупитися. Тому що коли ти проти війни, це ти як проти урагану, проти вулкану, виверження вулкану, да, проти сильних морозів. Це, знаєте, війна виходить як таке стихійне лихо. Ти проти вбивств, проти зґвалтувань, ти проти. Тобто ти, коли бачиш, проходиш повз, бачиш, що людину вбивають, ти, ну, я проти цього, це так погано, що це робиться. Повертаєшся і йдеш далі. Головне, що ти проти. От, твоя позиція, ти проти війни. В цій позиції зручно, що тобі не треба називати, хто винен. Тому що проблема в Україні – це не війна, проблема в Україні – це Росія. Це Путін, це його режим, це 70-80% росіян, імперців, які хочуть крові, нашої крові української, які підтримують, які вважають, що треба покарати Україну, що українці – це бандеровці і нацисти, і треба їх покарати. І там у Оксамити одна така служительниця, так звана, від Голікової написала, що на те, що Оксамита сказала, що у Голікової неправильна позиція, ну, заікнулась легенько так, навіть не, вона не засудила, вона нічого не сказала, що там Росія, Путін, що Голікова і всі ці от Рікі Реннери, що це колаборанти, вони служать режиму. Вона цього ніколи не каже. Вона заікнулася, що вона не знала, що у Голікової якась неправильна позиція, що у неї не така позиція, як треба. <clears throat> І на це почали відповідати адепти Голікової, що Голікова така хороша, вона проти війни. От, і що Україна, от що цікаво, вона написала, Україна проходить своє, якби, як там, переплавку, да, що проходить оце от випробування вогнем, якось так вона написала. От. І це для того, щоб відділити примісі, ну, тобто Україна переплавляється. А це настільки цинічно, підло взагалі, ця позиція, ну, огидна позиція, реально позиція, ну, ворога. Тому що вони вбивають українців, розказують духовно, прикидаються такими духовними, що це от Україна проходить таке випробування вогнем. Вони самі цей вогонь створили, і Україна проходить, це типу від Бога таке випробування, щоб очистити Україну. Ну, це сволочі, це реально це фашисти, рашисти, ці люди, які це говорять. І Голікова, і всі адепти, всі, хто її слухають, це є вороги, це є вбивці, колаборанти, негідники, і вони мають бути покарані просто. І вся ця, знаєте, позиція, що ми проти війни, це лицемірство, цинізм, підлість, це самообман, це вони намагаються нас обманути цим, що вони типу проти війни. Ну, якщо ви проти війни, ви нічим не краще Путіна. Якщо ви не засудили конкретно тих, хто розв'язав війну, то ви не краще тих, хто це зробив. Це порожні балачки. Так само ООН проти війни і багато хто проти війни, знаєте. Всі проти війни. Папа Римський теж проти війни і намагався примирити росіян і українців там такими якимись огидними перформансами. Це порожня позиція, це порожня відмазка. Людина, яка говорить проти війни, що вона проти війни, лише говорить про те, що ця людина лицемір. От і все. Що ця людина насправді не має позиції або приховує позицію, що вона за Росію, або боїться образити своїх російських кураторів чи друзів російських. От що таке позиція проти війни. Це нікчемна позиція. Краще ніколи, краще мовчіть. Якщо ви вже, ну, не кажіть, що ви проти війни. Мовчіть, просто промовчіть, що ви не знаєте, ви не з цього світу, ви не знаєте, хорошо це чи добре, ну, щось таке, мовчіть, не кажіть нічого. Коли ви кажете, що ви проти війни, значить ви не проти Путіна, от і все. От в чому суть. Тому Оксамита ти своїм оцим от виправданням, вона ще більше собі викопала яму просто. Тому що вона проти війни, так само як Голікова, як більшість росіян проти війни. Хоча вони не проти СВО, знаєте, вони не проти Путіна, вони не бачать проблеми в своєму режимі, в своїй владі, вони підтримують владу, вони якби, у них немає критичної позиції. От. Так само, як і у наших колаборантів. Тобто наші колаборанти в єдності з тими росіянами, лицемірами, брехунами, які проти війни.
Тобто люди, які проти війни, ви колаборанти разом з росіянами. Вони так само проти війни. Так що, ну, ви самі собі підписуєте, ви самі, коли ви кажете проти війни, це ви фіксуєте, що ви насправді не проти Росії, не проти Путіна. Що у вас немає позиції, ви не хочете, боїтеся, чи ще якісь причини там, не хочете прихильність якусь, лояльність втратити росіян, то ви кажете: "Я просто проти війни". У війни є ім'я, прізвища. Війну творять люди. Війна — це не стихійне лихо. Це люди конкретно з іменами, з прізвищами починають війну, вчиняють злочини, вбивають, грабують, гвалтують, забирають території, знищують. Це люди, конкретні люди. Ти не можеш бути проти війни. Ти маєш бути проти цих людей, проти їх злочинів. Проти них як злочинців ти маєш виступати, якщо ти нормальний, якщо ти нормальна людина. У жертв теж є імена. Це не просто от стільки зла в мире. Це не просто якесь страдання абстрактні в мире. Це конкретні люди страждають. Це конкретні діти в Охматдиті, це конкретні діти, люди на дитячому майданчику в Миколаєві вчора це було. Це конкретні люди страждають, конкретні сім'ї. І ти маєш бути солідарним з ними, і ти маєш бути конкретно проти злочинців, по іменам проти цих злочинців. І всі ці негідники, злочинці мають бути покарані. Оце нормальна позиція. А це блеяння, це соплі, оці от "я проти війни", це мерзость, це огидно, це тупо просто, лицемірно. І знаєте, от краще покайтесь за свою позицію проти війни. Це огидна позиція.